Привіт всім! Ви знову на каналі Чесних думок та живих усвідомлень зі мною, Мариною. <laughs> Сьогодні ми будемо розглядати дуже таку важливу тему під назвою «Кредит сну». Сьогодні, насправді, мав бути дуже гарний день, небо спокійне, плани складені, але я знову взяла кредит сну у себе. Це сон, який не повертається. Я, як завжди, засиділась до ночі, щоб трохи доробити, трохи заробити, довести трохи щось комусь. І потім на ранок мені було дуже складно підняти себе з ліжка. І потім, як наслідок, я розплачуюсь розбитістю, дратівливістю та безсиллям. І все одно я собі кажу, ще одне завдання, ще один день, ще трохи витримаю. Півдня я сьогодні просто сиділа, не думала, зависла. Ніби хтось натиснув паузу, а я взагалі забула, як дихати. Це не про лінь і не про слабкість, це про втому, що стала криком. Про ту мить, коли частина тебе, що так сильно любила свою справу, раптом замовкає. І може це не злам, може це дитина всередині мене, яка втомилася жити за чужими правилами. І через тишу каже: досить, час згадати, як це жити своїм голосом.